Сьогодні ми з вами будемо говорити про смартфони. Більше того, поговоримо про найкращі моделі на ринку з цінником до 15 тисяч гривень, аби ви точно знали, що варто купувати, якщо давно думали про оновлення свого Android друга. Рухатися будемо поступово від найдешевшого до найбільш luxury варіанту, але гарантую, що всі вони варті кожної копійки і точно вас не розчарують. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинаємо сьогодні зі смартфону бренду Tecno, а саме Tecno Camon 40. І без перебільшення сьогодні за свою вартість він справді пропонує, ну якщо не все, то точно дуже багато. По-перше, стильний зовнішній вигляд. І дивлячись на цей смартфон, у вас не виникає думка, що ви тримаєте щось бюджетне чи ненадійне. Прикольний градієнт на задній панелі, незвичний вигляд блоку камер. Направду приємно, що він не намагається копіювати когось, а створює свій власний вайб. Але дизайн — це ще не все. Про пакування говорити не будемо, але знаєте, що там є все необхідне без сюрпризів. Проте головною фішкою даної моделі є штучний інтелект. І так, вам не почулося. AI в смартфоні менше ніж за 10 тисяч гривень. І що найважливіше, штучний інтелект тут реально працює, а не просто обіцяє. До того ж працює українською. Так, не все, але більше, ніж можуть запропонувати конкуренти. Але от переклад сторінок, робота з текстом та генерування зображень тут вам доступні, що вже дуже приємно.
О, нічого собі!
Коротко розповім про залізо та характеристики. Отож, процесор тут Helio G100, чого вистачить для всього, в тому числі і для ігор. В тестах він рекорди не пробиває, але щоденні задачі вивозить сповна. Разом з ним тут Android 15 та фірмова HiOS, які також працюють стабільно. Екран, як і годиться, AMOLED з частотою оновлення максимум 120 Гц, ну і набір пам'яті тут одразу пристойний 8256, що можна назвати сьогодні базовим мінімумом. Акумулятор не рекордний, 5200 мАч, проте один чи навіть півтора дні роботи з нього отримати можна. Ну і вся ця краса захищена за стандартом IP66, аби вам було трошки спокійніше. Другий в нашому топі сьогодні мій фаворит, той самий син маминої подруги в світі смартфонів Moto G86. Чи є в ньому недоліки? Однозначно. Чи бачу я їх? Жодного. Дуже мені подобається ця модель, і я готовий нахвалювати її хоч цілий день, бо мені реально подобається в ньому все. По-перше, дизайн. Тут вже немає класичних для Moto раніше вигнутих екранів, тому смартфон лежить в руці ще надійніше. Грані тут, як стало модно, гострі, Проте все, що мені особливо подобалось, тут залишилося. Це я про задню панель і максимально стильний блок камер, який, окрім краси, ще й фотографує дуже солідно. До того ж, смартфон непогано так захищений, а саме за стандартом IP69K, тобто ні пилу, ні бризок, ні гарячих струменів води він не боїться, і з ним можна хоч на вечірку, хоч в похід.
Я офігів.
Саму ж систему Hello Moto я теж люблю, і вона мені подобається, все чітко, все стильно, все стабільно, допомагає в цьому і процесор Dimensity 7300, і, звісно, базовий набір пам'яті 8256. І все цьому смартфону під силу, і все він може, навіть підтримку eSIM підвезли, і, мабуть, головний недолік цього всього – це акумулятор на 5200 мАч. Знову ж таки, на цілий день цього вистачає, але якщо б сюди баночку на 6000, то жодного конкурента, на мій суб'єктивний погляд, в цього смартфону просто не було б. На екваторі нашого топу гордо розмістився Oppo A6 Pro. Про цей смартфон ми розповідали не так давно на каналі, тож емоції і спогади зовсім свіжі, і розпочнемо традиційно сьогодні з вражень по дизайну. Отож, смартфон насправді доволі стриманий на вигляд, проте це може бути і перевагою. Найважливіше те, що він має все практичне, що особисто мені в гаджетах подобається, а саме матову задню панель. Ну а подібний блок камер ми вже зустрічали неодноразово. Сам корпус має захист за стандартом IP69, але основна фішка даного смартфону – це якраз його акумулятор, тому що в такий доволі компактний корпус помістили банку аж на 7000 мАч, що, якщо мені не зраджує пам'ять, найбільший показник серед усіх згаданих моделей сьогодні. І ясна річ, що такий об'єм дозволить вам спокійно пережити всі відключення, бо і швидка зарядка тут також в комплекті є, а саме блок на 80 Вт, і в сумі ми отримаємо дуже навіть потужний набір.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Не можу не згадати і про характеристики, аби нагадати вам, що ж може Oppo A6 Pro і на що він взагалі здатен. Отож, тут в нас процесор Helio G100, про який ми сьогодні вже згадували. Власне, повторюватись не буду, а набір пам'яті тут мінімум 8256, але слот під сімку не королівський, тож треба буде обирати або ж дві сімки, або сімка та SD-карта. Екран AMOLED 120 Гц теж на місці, і з точки зору заліза, направду, ну чогось прям незвичного тут немає. Згадуючи ж свої емоції під час тестування, в моїх руках він працював як швейцарський годинник. Сподіваюсь, у ваших буде так само. От ми і дісталися до позиції в топі, яку займає А-бренд, і це, звісно ж, Samsung Galaxy A36. Я вже знаю, що ви можете написати в коментарях, що по характеристиках це взагалі не топ, і якийсь Poco можна знайти втричі дешевше і в 5 разів потужніше, і ви навіть певною мірою праві. Так, в цьому списку A36 не найбільш потужний. Рамки тут не найтонші, захисту IP69 тут нема, але є IP67, і все це, за думкою багатьох, просто переплата за бренд, але саме в останньому пункті я з вами якраз не погоджуюсь. Тому що тут ви платите за 6 років стабільної роботи, якщо ви тільки не загубите, не розіб'єте чи не захочете самі замінити цей смартфон. One UI від Samsung – це без перебільшення одна з найкращих мобільних систем на ринку. Вона швидка, вона зручна, вона стабільна, і деякі новомодні фішки тут теж є. Так, AI тут не на рівні флагманів компанії, але все ж дещо сюди завезли.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Працює Galaxy A36 на Snapdragon 6 Gen 3 і доступний у двох варіаціях пам'яті: це 6/128 та 8/256. Екран Super AMOLED 120 Гц, і тут Samsung справді на висоті як по кольору передачі, так і по загальному комфорту роботи. Ну і алгоритми обробки зображень тут теж на висоті, і фотографує Galaxy A36 справді дуже добре. Просто кажучи, якщо шукаєте недорогий смартфон від перевіреного бренду на роки вперед, то кращого рішення знайти буде справді складно. Єдине, що мені в ньому не подобається, це те, що блок камер тут не такий мінімалістичний, як раніше, а врешті все топ. І фінальний бос нашого топу сьогодні – це Realme 15T. Про цю модель ми теж розповідали не так давно більш детально на нашому каналі, тож зовні цей смартфон дуже схожий на Oppo A6 Pro, про який ми згадували сьогодні раніше. Але суб'єктивно мені саме Realme подобається більше, особливо біла версія. В руках він лежить справді комфортно і ергономічно, це дуже зручний смартфон. З того, що варто зазначити на старті, це, звісно ж, стандарт захисту IP69, що в даному сегменті, як бачимо, зустрічається доволі часто. Окрім цього, тут доволі об'ємний акумулятор 6,5 тисяч мАч. Не рекорд у нас сьогодні, проте значення цілком пристойне, аби протягнути повноцінний активний робочий день.
Оце так несподіванка.
З точки зору заліза, Realme 15T теж приємно дивує і тішить, отож працює він на процесорі від MediaTek Dimensity 6400 Max і разом з ним на борту мінімум 12 ГБ оперативки та 256 ГБ сховища. І перше, і друге, звісно ж, можна розширити, і такого об'єму пам'яті вистачить для абсолютно всіх ваших завдань, ще й трошечки залишиться. Екран – це AMOLED, який обіцяє максимальну яскравість аж 4000 ніт, що в реальних умовах, давайте будемо чесними, недосяжна цифра. Є тут у фірмовій Realme UI навіть фішки штучного інтелекту, але, на жаль, як то часто буває, з українською мовою вони не працюють. Це, звісно ж, недолік, бо, власне, смартфон нам обіцяє те, чого нема, але врешті він красивий, він стабільний, він надійний і, власне, такий, яким і має бути.
Пишіть в коментарях, який з гаджетів вище ви вважаєте найкращим поєднанням ціни та якості. Обов'язково пишіть і про ті смартфони, які не потрапили в наш топ, хоча мали б, на вашу думку. І, звісно, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок. Вам не складно, а нам справді приємно. Нагадую, що посилання для того, щоб роздивитися згадані сьогодні моделі, в описі, і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.